Вже більше року у Чернігівській області реалізується державна програма «єВідновлення», яка спрямована на надання компенсації громадянам за пошкоджене внаслідок воєнних дій житло.
Більше ніж за рік у нас по області всього на проведення відновлювальних робіт було подано чотири тисячі шістсот п'ятдесят чотири заяви. Це, власне, ті заяви, які громадяни надавали для отримання компенсацій на проведення ремонтних робіт на пошкоджених об'єктах. З цієї кількості на даний момент повністю опрацьовано та нараховано відповідні виплати по двом з половиною тисячам заяв.
Триває також процес надання компенсації громадянам за знищене житло.
Якщо говорити про е, знищене майно, то на цей вид компенсації у нас е, на житлові сертифікати подавалось дев'ятсот сім заявників. Е, з цієї кількості відповідними комісіями територіальних громад е, вже сформовано чотириста двадцять дев'ять сертифікатів, загальна сума яких становить шістсот дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Як відбудовують об'єкти на практиці, розповів на брифінгу в обласній військовій адміністрації підприємець Євгеній Сидоренко.
Ми дослідили, розказали замовнику, як ми це бачимо, як ми, ну, як ми це робити будемо. І далі йде, далі йде етап налагодження комунікації, ну, тобто з магазинами. Як правило, вони запитують, де це все купити, де це все взяти, підкажіть, розкажіть, тобто отак. Ми в цьому також надаємо допомогу, тобто забезпечуємо повний супровід від об'єкту, від, скажімо, від домовленості з нами до там, магазини, комунікація, магазини, там будівельний майданчик, доставка.
Після цього починається етап будівництва. Загалом програма «єВідновлення» реалізується в області доволі успішно, каже Сергій Куреня, але деякі громади відстають. Серед аутсайдерів, як не дивно, опинився і Чернігів.
По Чернігову там, ну, досить тривалий період було певне відставання по е, розгляду заяв на отримання компенсації по пошкодженому майну. Ось, е, е, проте певний час там якась динаміка є. Ось, тому я маю надію, що все-таки найближчим часом Чернігівська міська рада е, додасть зусиль в цьому напрямі і, скажімо так, остаточно опрацює всі ті заяви, які залишили ще неопрацьованими.
У міськраді відставання пояснюють так.
Проблема з обробкою заяв була пов'язана з тим, що, по-перше, доступ ми отримали не одразу. Тобто вже коли комісія фактично була працюва-, почала працювати, то вже в громаді було там більше сімсот заяв. Інше – це те, що в кожного спеціаліста, в кожного фахівця є обмежена кількість які, заяв, які вони можуть взяти в обробку. Тобто бувають ситуації, коли, наприклад, людина не виходить на зв'язок, Людина не може із фахівцями узгодити час, коли вона може провести обстеження, і це таким чином затримує інші заяви.
Неодноразово у Чернігові трапляються ситуації, коли заявку розглядають кілька місяців. Це призводить до того, що виділена на придбання житла чи будматеріалів сума виявляється недостатньою, адже ціни зростають. Наприклад, за даними Держстату, ціни на квартири в Україні на первинному ринку за рік зросли на сімнадцять цілих шість десятих відсотка, а на вторинному – на п'ятнадцять цілих три десятих відсотка. Що робити людям, які через тривалий розгляд заявки міськрадою не можуть придбати житло чи матеріали для відбудови, чиновники не знають.
Постановою Кабміну затверджений чек-лист, там затверджені розцінки, тобто на це вплинути ми ніяк не можемо. Людина подала заявку і вона вже отримує суму компенсації, е, все одно ту, яка, яка була ще чек-лист, скажімо так, затверджений в травні двадцять третього року. І розцінки там за рік не змінилися. Звісно, за цей час, за цей період ціни виросли. Тобто будівельники, магазини, які беруть участь у програмі «єВідновлення», у них немає якихось обмежень, да, що вони не можуть там по меншій сумі чи по більшій продавати. Вони продавають, продають по сумі, яка їх, їх влаштовує, скажімо так. І не завжди е, сума будівельних матеріалів по чек-листу співпадає із сумою будівельних матеріалів, які в магазині.
Загалом по Чернігівській територіальній громаді подано дві тисячі сто шістдесят п'ять заяв. З них компенсацію наразі отримали менше тисячі людей.
Це просто що.